Зараз з нами вже на зв'язку наступний наш гість нашого етеру – це Ігор Романенко, генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в шостому-десятих роках. Пане Ігорю, вітаємо вас.
Вітаю вас, наших глядачів.
Я знаю, що у вас є якийсь, власне, свій теж збір. Якщо можете сказати, що це за збір, то ми могли б його зараз оголосити, щоб наша розмова ще й мала таку користь для, для вашого етеру, для вашого збору.
Да. Ну, я в свій час формував дивізію протиповітряної оборони, яку росіяни розформували перед розвалом Радянського Союзу, даби послабити потенціал наш протиповітряної і протиракетної оборони. І після цього по службі ставили задачі сформувати цю дивізію, в яку входили частини зенітно-ракетних військ, радіотехнічних військ, винищувальної авіації, які прикривали безпосередньо столицю нашої держави, а також об'єкти державні, воєнні, які розташовані в області. І в зв'язку з цим ми бачимо, що за час чотири роки війни, ну і до того, і по досвіду світових війн, локальних, а особливо нашої, ми бачимо роль і значення протиповітряної, протиракетної оборони. Тому в цей час і бачать громадяни взагалі нашої країни, і кияни, як це важливо виконувати завдання. І, значить, ми з двадцять другого року ветерани протиповітряної оборони сформували благодійний фонд «Закриємо небо України» щодо допомоги нашим частинам. У даному випадку зенітно-ракетної бригади, яка, значить, виконує свої бойові завдання. Особливістю об'єктивної протиповітряної, протиракетної оборони є те, що вони виконують завдання цілодобово і безперервно з двадцять другого року в всіх умовах. І е, наші громадяни знають, що це таке в даному випадку, і кияни безпосередньо, що е, виконується завдання весь час двадцять чотири години. Особливістю є і полягає у тому, що е, з точки зору застосування зенітних ракетних комплексів під час повітряної атаки, ударів, які наносить ворог, треба знищувати. Ну і найбільше зенітно-ракетні війська – це знищують аеродинамічні цілі, до яких відносяться літаки, гелікоптери, крилаті ракети і безпілотні апарати. В даному випадку тут у нас працюють на такій відстані від фронту дрони ударні і різного типу дронів, і крилаті ракети.
Я можу, я можу, я, я можу сказати, що е, з, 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 переказати зараз кошти киянам на цей збір, це допоможе їм відбити наступну атаку.
І так. Да, і питання у тому, що коли застосовують, тобто ракети пускають, то це дезавуює розташування зенітно-ракетного дивізіону, і треба змінювати позиції. А як ми знаємо, в ударі неодноразово з вами про це говорили, що в, в повітряному ударі ворожі застосовуються і розвідники, і проводять розвід, розвідку в ході цього удара, проводять дорозвідку, тобто виявляють, де знаходяться ці зенітно-ракетні комплекси, і після пуску ракети їм треба передислокуватися. І ми бачимо, в яких погодних умовах, тобто стрільба, треба передислокуватися на нові позиції, використовується інженерна техніка, і вони просять, щоб ми допомогли їм запчастинами, закупівлею запчастини, поставки на цю інженерну техніку, тому що вона в цих умовах, ми бачимо низькі температури зараз, і треба обладнати їм, і, і це відбувається і зараз, коли ми з вами ведемо цю передачу, тому що стрільби проходили, ну, фактично вони йдуть щодоби, і після стрільби пересуватися для того, щоб не отримати саме удар по цим комплексам, а росіяни полюють, особливо на західні зенітно-ракетні комплекси, які на озброєнні цієї бригади, і не тільки цієї, які тут на, навколо. І саме таке було прохання керівництва командира бригади відносно надання допомоги. Тому питання у тому, щоб здійснити цей збір і цю допомогу.
Пане генерале, якщо казати про цей, знаєте, всі ці історії про війни Росії з європейськими країнами, там дуже часто є такий генерал Мороз, на якого росіяни дуже сподіваються. В нас були дуже м'які зими всі ті чотири роки війни. От тепер, нарешті, ми маємо прогнози, що до мінус двадцяти буде триматися якийсь час температура. Ми знаємо випадки, коли генерал Мороз був і проти росіян, наприклад, під час фінської війни. Зрозуміло, що є історія з тилом і ударом по тилових містах, і є історія на фронті. От на вашу думку, як зараз ця ситуація холодної, холодної погоди буде впливати на перебіг війни?
Так, це характерно. І ви згадали фінську війну. Я хотів би провести таку аналогію відносно застосування підходів, пов'язаних з казус белли. Тобто приводом для того, щоб ну, фінську війну почати цю війну, радянські батареї одні обстріляли інші і звинувачили в цьому фінів. І почалася таким чином війна. І пропаганда радянська на той час, правоприємники якого є зараз Російська Федерація, таким чином, значить, поводили себе. А тут, як ми знаємо, застосування «Орешника», вони готувались до цього, тому звинувачили Україну в тому, що вони, Україна і Сили оборони наносили удари по бункеру путінському в Валдаї, що всі об'єктивні розвідки в світі, хто хотів в цьому розібратися, з'ясували, що цього не було, але росіяни до цього байдуже. Тепер вони застосували, як відомо, «Орешник», нанесли удари там на околицях Львову для того, щоб, значить, потім сказати про те, що це була відповідь такого роду застосування. І це важливо в зв'язку з тим, що от такі підходи, пропаганда і е, пояснення своїх дій, дій, які порушують міжнародне законодавство, як відомо, від України Міністерство зовнішніх справ представники піднімають питання Організації Об'єднаних Націй, тому що це застосування балістичної ракети середнього радіусу дії. Вона, цей «Орешник», це як носій ядерних боєголовок, але вони намагаються застосовувати їх саме для того, щоб тиснути, як, ну, в першу чергу, Україна, громадян, наше керівництво відносно того, щоб переходити на мирному, мирних переговорів на їх пропозиції на відносно ультиматумів, як ми знаємо, а також тиск на європейців, щоб вони зупинили допомогу щодо постачання озброєння, техніки, боєприпасів нашої країни, а також своєрідна відповідь американців після того, як вони, ну, отримали таку поразку, я сказав би, морально-психологічну, воєнну, в зв'язку з тим, що значить, союзник Росії Мадуро був арештований, а також були зупинені танкери тіньового флоту. Ну і взагалі для того, щоб якби показувати, що вони не приймають участь поки що в процесі цьому виходу на перемир'я, гальмують його, продовжують інтенсивне ведення бойових дій. Ну і от так комплексно ці цілі цього застосування полягають саме в цьому, тому що воєнний ефект взагалі не використовується, скажімо, бойова частина з навіть звичайним озброєнням, вибухівкою, тому що при такій швидкості тринадцять тисяч кілометрів біля за годину високі температури, і ця ракета підривалась би взагалі в повітрі. Як ми знаємо, після першого застосування в районі Дніпра, от, то були намагання двічі проводити іспити і не вдали. Потім ще С Б У знищила одну із ракет такого, і одну передали в Білорусію для того, щоб тиснути на західні країни в першу чергу, а цих орешників вони одиниці у росіян. І тому ще раз можна підкреслити думку відносно того, що питання тут не застосування з, значить, нанесенням ударів по воєнним цілям, а більше це полягає у тому, щоб тиснути, ну, от, на, на країни, такі Україну і наших союзників, морально-психологічно, щоб переходили на прийняття переговорному процесі більше позицію Російської Федерації, такого роду загроза.
В нас, зокрема, на сайті «Еспресо» вийшла публікація Валентина Бадрака, якого ми знаємо насамперед як експерта військового, де він розмірковує на тему, чому в Україні досі немає кабів, своїх власних кабів. Він стверджує, що в нас достатньо є авіаційних бомб старих, а і ми могли б розвивати цей напрямок. І начебто навіть було конструкторське бюро, яке досягло великого прогресу в цьому напрямку, але е, очільник цього, е, власне, ка бе, е, тут пан Валентин не називає прізвищ, але виявилося, що в нього є російське громадянство, і його е, якось екстрадували до, до, до Молдови, і тепер він взагалі може бути виданий Російській Федерації, яка вимагає, власне, екстрадиції до Росії цього чоловіка, який має, я так розумію, в Україні дружину і дитину. Ну, словом, якась така дивна історія, може, ви щось про це знаєте, а також що відбувається справді з перспективними розробками українських кабів.
Ну, я не можу конкретно сказати по цій людині. Знаю тільки, що протягом років війни якби активно займались і говорили про те, що залишилось не так багато для того, щоб реалізувати ці український варіант керованих авіаційних бомб. І очікую, тому що це досить потужна зброя, яку ми бачимо, росіяни вже декілька років застосовують, і ми бачимо, як це впливає на стані дій наших підрозділів і частин на фронті. І, тобто в актуальності і доцільності розроблення і прийняття на озброєння такого роду зброї Силами оборони України очевидь. Але питання в тому, яким чином організувати. На жаль, в свій час у нас були декілька, я пам'ятаю, значить, ситуацій, пов'язані з тим, що представники, ну, з чеченцями були пов'язані, ще з якими. Тобто росіяни вдало організовували, значить, дії пропагандистські, спирались на юридичні підстави і все таке інше, для того, щоб вимушувати якби видавати таких людей якійсь стороні, і вони попадали до, поверталися до Росії, де під, підпадали під катування і все таке. Тобто я взагалі не розумію, яке може бути відношення країни-агресора, яка там має відповідні інтереси і спиратися на будь-яке там чи законодавство, чи дії, які таким чином сприяє реалізації цілі цієї агресивної країни. Тому, на мій погляд, це точно недоработка, якщо це відбувається помилка. От, і тут треба мати принциповий підхід щодо захисту інтересів України. А з точки зору, якщо людина має відношення до такого озброєння, як, як керовані авіаційні бомби, то тут питання повинно вирішуватися однозначно в інтересах нашої держави.
Дякую за розмову. Ігор Романенко був з нами, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генштабу Збройних сил України в шостому-десятих роках, генерал-лейтенант. І ми, до речі, та показували вам цей ку ар-код, за яким можна було долучитися і надіслати кошти, власне, для захисту неба Києва. Ну, а зараз, от ми бачимо, що це благодійний фонд, власне, ще раз, ця, ця можливість для вас є. Ви можете переказати свої кошти, власне, для того, щоб допомогти боронити небо української столиці.